На сьогоднішній день оператори роблять дуже багато корисних справ по забезпеченню стабільної роботи інтернету та мобільного зв'язку під час відключень. Збільшена кількість генераторів, які повинні забезпечити сталий розвиток мобільної мережі під час повних блекаутів. На сьогоднішній час більше 30% базових станцій забезпечені незалежною генерацією, збільшена кількість акумуляторних батарей на базових станціях, що дозволить стабільно витримувати навантаження більше 10 годин на території міста Запоріжжя і Запорізької області. Але хочу всім наразі ще раз наголосити, що щоб залишатися на зв'язку, потрібно якомога більше користуватися технологією XPON, а саме впровадження цієї технології у себе вдома та на своїх робочих місцях. Ця технологія більш енергонезалежна і дозволяє тримати постійний зв'язок замість мобільного інтернету через Wi-Fi в більш довший період часу. А саме роутер, підживлений через Powerbank, дає можливість бути на зв'язку протягом 24 і більше годин та можливість підзарядити ці павербанки в пунктах незламності в разі тривалого відсутності електропостачання. Тому ще раз прошу все населення, якого є можливість переключитися на території міста та області за технологією GPON, обов'язково це зробити. Наразі на території області при підключенні за технологією GPON майже у всіх операторів наземних каналів зв'язку безкоштовно, тому закликаю всіх ще раз користуватися цією функцією.